Мене звати Олексій, я лікар-інфекціоніст, і сьогодні ми поговоримо про небезпечну фармакологію. Повномасштабне вторгнення змінило всіх нас, але ми часто не усвідомлюємо, наскільки глибоко, навіть уві сні. За статистикою, лише сорок чотири відсотки українців мають повноцінний сон, а вісімдесят чотири відсотки пережили важку стресову ситуацію у дві тисячі двадцять четвертому році, на двадцять п'ять відсотків більше, ніж у двадцять третьому. Паралельно зростає попит на снодійні та заспокійливі препарати. Але чи ми завжди усвідомлюємо, що саме ковтаємо? Чи знаємо, які можуть бути наслідки? У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році вагітні жінки з усього світу теж не ставили цих питань. Вони просто довірились фармакологічним компаніям. Один препарат – талідомід – вважався чудо-засобом. Його приймали без рецепту. Він заспокоював, допомагав заснути, знімав нудоту. Здавався безпечним. Але одна таблетка, прийнята в певний день вагітності, могла змінити все життя дитини. двадцятий день – пошкодження головного мозку, двадцять перший – дефекти очей, двадцять четвертий – каліцтво рук і ніг. Найжахливіше те, що ці диво-ліки продавались без рецепта, як панацея від усього. Першим запідозрив щось недобре німецький лікар-педіатр Ганс Рудольф Відеман. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році він назвав проблему як епідемія. Наприкінці цього ж року відразу два лікарі з різних кінців світу побачили зв'язок між деформаціями у дітей і прийомом препарату на ранніх термінах вагітності, вроджених вад у новонароджених, пов'язаних з прийомом талідоміду на ранніх термінах вагітності. Цей крок німецького лікаря призвів до того, що під тиском преси та влади Кемі Грюненталь почала відкликання препарату з території Ф Р Н. При цьому сама компанія продовжувала заперечувати зв'язок талідоміду та цієї епідемії. Приблизно водночас австралійський акушер Вільям Макбрайд опублікував лист у журналі Lancet, де відзначав велику кількість вроджених дефектів у дітей-пацієнток, яким було призначено цей препарат. Тепер проблема набула належного розголосу. Долю препарату було вирішено, нехай і в деяких країнах із запізненням. В Італії та Японії він продовжував продаватися через дев'ять місяців після масового розголосу. Неважко уявити, чим обернулась така повільність для простих сімей. До речі, не тільки талідомід зумів спіймати на свій гачок. По суті, компанії потрібно було лише домогтися схвалення організації, яка займається ліцензуванням ліків. І в С Ш А це було F D A, тобто Food and Drug Administration.
Боятися не було чого, адже препарат на той час користувався із завидною популярністю в Канаді та Європі. Тоді ще маловідома працівниця Еф Ді ей Френсіс Келсі лише розпочинала свій шлях. Її першим завданням, за іронією долі, був якраз таки талідомід. Імениті лікарі вже схвалили препарат, але Френсіс не поспішала виносити позитивний вердикт. Її збентежив ряд моментів, які потребують уточнення. Дослідження ліків проводились тільки на мишах і не мали на них жодного токсикологічного ефекту. На додаток, на тваринах препарат не чинив і седативного впливу. Тому, щоб переконати німецьку компанію в ефективності препарату, фармкомпанії довелось виготовити спеціальну клітку, яка допомагала вимірювати найменший рух піддослідних та довести, що навіть під час неспання рухи мишей уповільнилися більшою мірою, ніж при застосуванні інших седативних засобів. Але Френсіс все одно вважала їх сумнівними. Можливо, талідомід просто не засвоївся в організмі тварин? До того ж, було зовсім неясно, як неперевірений засіб вплине на організм вагітних. Щоб пояснити ці моменти, вона запросила докладнішу інформацію. І ось тут почалися конфлікти. Тиснули на неї та на її керівництво, писали листи та дзвонили з погрозами, звинувачували у некомпетентності та всіляко скаржились на бюрократію. Керівники компанії були просто на межі. Невдоволення самої компанії можна було зрозуміти, все було готово до продажів, пробне застосування було перевірено, адже компанія вже встигла поширити понад два з половиною мільйони таблеток через терапевтів, і більшість лікарів визначали його цілком ефективним, що підтвердили звітами. На складах вже лежали тонни готового до продажу талідоміду. Усього один підпис відокремлював Америку від страшної епідемії. Проте Френсіс стояла на своєму. Шість разів компанія вимагала схвалення, але щоразу залишалася ні з чим. Ленс і Макбрейд виступили з підтвердженням зв'язку між прийомом талідоміду та множинними вадами дефектів у дітей. На цьому протистояння Френсіс та компанії було закінчено. Своєю стійкістю вона заслужила премію за визначну цивільну службу, яку їй вручив Джон Кеннеді. Так, вона стала другою в історії жінкою, яка отримала цю нагороду. А ось за ситуацію з погрозами та лобіюваннями був напружений судовий процес. Після ретельної підготовки матеріалів справи, яких було достатньо, адже перші звинувачення у бік компанії почали надходити ще в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Керівники компанії звинуватили у ненавмисних вбивствах та замовчуванні інформації про негативні відгуки про препарат. Все закінчилось у сімдесятих, після того, як сама компанія запропонувала виплатити сто мільйонів німецьких марок дітям, які постраждали від дії талідоміду.
У грудні того ж року відбулось останнє засідання, і керівництво компанії визнали невинними. Суд ухвалив, що з огляду на всю систему виробництва та розповсюдження лікарських препаратів подібне могло статися з будь-якою фармацевтичною компанією. І насамперед слід зайнятися зміною існуючої системи ліцензування. Талідомідова трагедія вказала на дірки в системі тестування та ліцензування лікарських засобів. Саме вона стала причиною введень доповнень на кшталт виправлення Кефовера Херріса в С Ш А, Директива шістдесят п'ять шістдесят п'ять у Є С та закону про лікарські засоби тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у Великій Британії. Саме тому ми зараз можемо використовувати препарати без страху перед невідомими побічними ефектами. І навіть талідомід зараз знайшов своє місце у медицині. З початку дев'яностих їм офіційно лікують проказу, множинні мієломи та інші серйозні онкологічні захворювання. Пацієнтам, яким призначають талідомід, заборонено бути донорами крові та сперми, а також займатися незахищеним сексом. Жінок просять ще утримуватись від, е, годування груддю та від штучного запліднення. Також їм потрібно робити тест на вагітність щотижня. Так, історія талідоміду є уроком для медичної спільноти. Вона змінила правила тестування та ліцензування ліків у багатьох країнах. І хоча трагедія вже стала частиною минулого, її наслідки нагадують про важливість наукової етики та, в першу чергу, відповідальності.